Казка про нерозумне мишеня. Уночі співала мишка.
Ляж тихесенько у ліжко, засинай, моя дитинко, хліба принесу скоринку.
Мишенятко каже їй.
Голосочок твій тонкий, ти, матусю, не співай, краще няньку погукай.
І побігла мишка мати, стала качку в няньки звати.
Буду, пані, вас прохати, дитинча моє приспати.
Няня качка як закряче.
Га, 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 засни, юначе, після дощечка в саду черв'яка тобі знайду.
Мишеня ж мале не спить, а з колисочки пищить.
Ти мене не присипляєш, дуже голосно співаєш.
І побігла мишка мати тьотю жабу в няньки звати.
Буду, пані, вас прохати, дитинча моє приспати.
Няня жаба брекекече.
Бреке-ке, засни, малече, спати вже давно пора, дам тобі я комара.
Мишеня ж мале не спить, а з колисочки пищить.
Ти мене не присипляєш, дуже нудно ти співаєш.
І побігла мишка мати конячину в няньки звати.
Буду, пані, вас прохати, дитинча моє приспати.
Іго-го!
І рже коняка.
Спи, маленький розбишако, умостися на бачок, принесу вівса мішок.
Мишеня ж мале не спить, а з колисочки пищить.
Ти мене не присипляєш, дуже страшно ти співаєш.
І побігла мишка мати тьотю Пацю в няньки звати.
Буду, пані, вас прохати, дитинча моє приспати.
Няня Паця захрипіла і колиску затрусила.
Рох-рох-рох, засни, дитино, принесу тобі морквину.
Мишеня ж мале не спить, а з колисочки пищить.
Ти мене не присипляєш, дуже грубо ти співаєш.
І побігла мишка мати тьотю Квочку в няньки звати.
Буду, пані, вас прохати, дитинча моє приспати.
Няня курка заквахтала, мишенятко налякала.
Ко-ко-ко, лізь до мене під крило, там і спокій, і тепло.
Мишеня ж мале не спить, а з колисочки пищить.
Під цю пісню голосну я ніколи не засну.
І побігла мишка мати тьотю Щуку в няньки звати.
Буду, пані, вас прохати, дитинча моє приспати.
Щука пісню заспівала, свою пащу розтуляла, та не чути няню щуку, тільки плямкає без звуку. Мишеня ж мале не спить, а з колисочки пищить.
Ти мене не присипляєш, дуже тихо ти співаєш.
І побігла мишка мати, стала кицьку в няньки звати.
Буду, пані, вас прохати, дитинча моє приспати.
Киця солодко співає, мишенятко присипляє.
Мур-мур-мури, баю-бай, спи, сіреньке, засинай.
Мишенятко каже їй.
Голосок приємний твій, як ти хороше співаєш, і мене ти присипляєш.
Прибігає мама мишка, подивилася у ліжко, ні під ліжком, ані де мишенятка не знайде. Десь дурнесеньке пропало, так от няньку обирало.